Доброго дня, любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про правила дорожнього руху. Наш дитячий садок та будинки, в яких ми з вами живемо, знаходяться поряд із дорогою. Дітки, поряд із дорогою прокладена доріжка для пішоходів. Вона називається тротуар. Нам часто приходиться переходити дорогу, і щоб спокійно це робити, треба знати правила дорожнього руху. Тож хочу вас з деким познайомити, прослухавши віршик.
Світлофор корисна річ, кольори лиш треба знати і вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся тільки чітко, перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувай все навкруг контролювати.
Малята, ми правила світлофора запам'ятаємо та завжди будемо їх виконувати. А на моїй вулиці немає світлофора, тож давайте разом його зробимо, щоб рух став безпечним. Такий світлофор ми з вами зробимо. Для роботи нам потрібно основа з білого картону, чорний картон, смужки червоного, жовтого, зелених кольорів, клейонка, кружечки білого кольору, клей, пензлик для клею, ємкість для клею, серветка та ножиці. Малята, пам'ятаємо, що ножиці – це небезпечний предмет. Ми завжди обираємо з тупим кінцем і працюємо під наглядом дорослих. Тож, малята, розпочнемо!
Беремо картон чорного кольору та вирізаємо прямокутник, великий, а потім і маленький. Це буде основа нашого світлофора. Наступне ми беремо смужки червоного, жовтого, зеленого кольору та починаємо їх нарізати. Ось так нарізаємо. Тепер створюємо кульки зеленого, жовтого, а потім і червоних кольорів.
Ось так. Тепер ми беремо великий прямокутник, намазуємо його клеєм, приклеюємо, промакуючи серветкою. Тепер маленький прямокутник намазуємо клеєм, приклеюємо та також промакуючи серветочкою. Беремо наші кружечки, намазуємо їх клеєм та приклеюємо, промакуючи серветочкою. Спочатку ми беремо кульки червоного кольору і приклеюємо на верхній кружечок. Далі жовті кульки і приклеюємо його на кружечок, який знаходиться посередині. І на останній приклеюємо зелені кульки. Та всі їх промакуємо серветкою. Ось так. Наша робота готова.
Малята, погляньте, який гарний світлофор ми з вами зробили. І я дуже сподіваюся, що при переході дороги ви будете завжди уважні. А на цьому наше заняття підходить до кінця. До нових зустрічей! Бувайте, малята!